Вітаю, вітаю, félicitations. Власне кажучи, le niveau B2, на який ви прийшли на навчання, це рівень такий, знаєте, інтелектуальний, академічний, рівень преси, рівень університетів. Les universités, c'est le niveau des universités, c'est le niveau académique. Отже, ça c'est le tableau, так, це у нас табличка avec les quatre énoncés soulignés ci-dessus. Значить, дивіться, в нас ідуть блоки, групи, от вони йдуть блакитним, так, блакитним, так, всі-всі-всі-всі групи, і тут будуть les exemples. Я зараз буду називати групу, ну, перекладаю, щоб ви зрозуміли, і даємо фрази, і даємо приклади. Значить, перший. Demander son avis à quelqu'un. Як спитати son avis – це думку, чиюсь думку, à quelqu'un – у когось. Тобто, коли ви хочете поцікавитися, quand vous êtes intéressé dans l'opinion, dans l'avis de quelqu'un, так, когось. І от ви його demandez, vous demandez son avis у цієї людини. Значить, фрази, які тут використовуються. Дивимося уважно, вголос вимовляємо. Pouvez-vous me donner votre point de vue? Дуже академічна фраза. Дослівно перекладається. Pouvez-vous – це інверсія. Так? Vous pouvez, pouvez-vous, індикатив, présent, теперішній час. Pouvez-vous me donner, чи можете ви, не могли б, бо тут кондиціонеля нема, а чи можете ви me donner, мені дати, або сказати, так, ну, donner дослівно це дати, votre point de vue, вашу точку зору. Це дослівно. Не дослівно, чи можете ви сказати, що ви думаєте? Наступне, як можна спитати? Дивіться, це все моделі одного блоку, так, як спитати про думку у когось. А ви собі обираєте модель, яку ви вважаєте собі, знаєте, природньою, plus naturelle. Так, quel est votre avis? Quelle est votre opinion? Quel est votre avis? Quelle est votre opinion? Тут розумієте, чому в дужках стоїть WL, E? Тому що, чому? Так, правильно, тому що, дивіться, avis, avis, думка, або avis ще перекладається висновок, або погляд, так, або відгук. Це чоловічого роду, тому quel – це перше слово, а opinion – це жіночий рід, так, тому quel поданий другий варіант жіночого роду. Супер. Quel est votre avis? Яка ваша думка? Далі. Qu'en pensez-vous? Qu'en pensez-vous? Тут в перших оцих апостроф є два слова. Que – що, en – про це. Qu'en – що про це, pensez-vous, так, знову інверсія, що про це ви думаєте? Vous croyez que ça en vaut la peine? Vous croyez que ça en vaut la peine?
Угу. Чи вважаєте ви, vous croyez, так, чи вважаєте ви, що це того варто? І останній елемент, як ще можна demander, comment vous pouvez demander avis de quelqu'un, son avis à quelqu'un. Qu'est-ce que tu dis de ça? Qu'est-ce que tu dis de ça? Що ти про це, dis – це від дієслова dire, так? Якщо дослівно, що ти про це кажеш? Тобто, яка твоя думка про це? Qu'est-ce que tu dis de ça? Так, вже сьогодні починайте ними користуватися. Далі, наступний блок – donner son avis. Дати свою думку, так? Donner son avis. Перше. À ce qu'il me semble, à ce qu'il me semble, sembler – це здаватися, так? Мені здається. À ce qu'il me semble. І тут дивіться, якщо на рівнях нижче, ви б сказали il me semble, мені здається, так? А тут à ce qu'il me semble, як мені здається, так? Те, що мені здається, підключили à ce і ще й que, і получився B2. À ce qu'il me semble. Далі, à la réflexion, à la réflexion. Значить, réflexion, якщо ви знали, перекладається рефлексія, так? Ну, рефлексія – це те, що ви там думаєте, які у вас спогади. Тому à la réflexion перекладається я вважаю, тобто в своїх роздумах я думаю, що. À la réflexion. Або просто щодо мене, на мою думку. Далі. À ma connaissance – це те саме, що і réflexion, à ma connaissance, на мою думку, як я вважаю, наскільки я знаю. В українській мові, нагадаю, є трошки більший формат розтяжки по перекладу. Так, à ma connaissance. À mes yeux, à mes yeux. Це теж на мою думку, так? На власні очі. D'après moi, d'après moi, фраза, ви її прямо так виділіть собі, тому що d'après moi використовується très souvent в програмі DELF B2. Ви її собі прям візьміть дуже акцентуативно. Далі, selon moi, це теж DELF B2, який вимагає програма. Selon moi, туди ж. Quant à moi, quant à moi, щодо мене. En ce qui me concerne, en ce qui me concerne, що стосується мене, щодо мене. Це все синоніми. De mon point de vue, de mon point de vue, моя точка зору на це така-та.
Sauf erreur de ma part. Sauf erreur de ma part. Значить, дивіться, тут в нас є erreur, так? Erreur. Як би ви переклали цю фразу, якщо я не помиляюсь, так? Ну, безпомилково навряд чи, тому що ми зараз говоримо про вираження своєї думки. А коли ви виражаєте думку, ви ж можете починати з фрази «безпомилково». Ну, безпомилково – це вже оцінка, а не точка зору. Тому, якщо я не помиляюсь, це прям браво-браво. Далі. Il me semble que, так, il me semble que, мені здається, зверніть увагу, тут ставиться indicatif, зараз ми трошки нижче проговоримо, коли indicatif, коли subjonctif. Мені здається, що. Далі йдемо. Третій пункт. Exprimer ses impressions. Як виразити свою імпресію, impression, так, ваші враження. Коли ви чимось вражені, емоції. Так, поїхали. Ses impressions. On dirait que, тут через conditionnel, прям підкресліть dirait. Ну, хто бачить в цьому conditionnel, супер, хто не бачить, трошечки допрацюєте всі елементи, які ви під час уроку бачите, граматичні, так, що ви не дотягнули ще по цій темі. Ви ці теми довчаєте, добудовуєте з моїми курсами Grammaire, добре? Тільки з Grammaire, тому що Grammaire – це саме коридор граматичний, щоб не вправо, не вліво. Так, on dirait que, можна сказати, що, готова поділитися думкою про те, що, on dirait que, дослівно ми б сказали, що. Il semblerait que, можна il semble в présent, можна il semblerait в conditionnel que, і після цих фраз обов'язковий subjonctif. Угу. Il semblerait que je puisse vous rejoindre, мій приклад, або ваш прописуйте в чаті. Так, і ще сюди одна фраза, вона йде через дієслово avoir в теперішньому, ça a l'air і плюс adjectif. Ça a l'air – це має вигляд, тобто це, власне, наче і adjectif, так? Ça a l'air magnifique que vous pouvez me rejoindre pendant mon voyage à Paris. Так, четвертий énonce. Exprimer la certitude. Certitude – це впевненість. Впевненість. Як дати впевненість? Je vous assure, я вас запевняю. Je vous assure, liaison гарненький. Je vous assure. J'ai la conviction que, і далі підмет, присудок, додаток, так? J'ai la conviction, в мене таке враження, що, або я впевнена, що.
J'en suis persuadée або convaincue. Так? Persuadé взагалі я обожнюю, це мій улюблений. Convaincu також. Від дієслова convaincre, так, запевняти. J'en suis, я в цьому впевнена. Можна просто сказати je suis persuadée, я впевнена, але я в цьому впевнена. Так, j'en suis persuadée. Так, merci. Далі йдемо. 1, 2, 3, 4, cinquième, п'ята. Exprimer le doute. Як виразити doute? Це що? J'en doute. Сумнів. Записуємо. Сумнів, le doute.